Я повинен це сказати, тому що коли людина це пізнає, коли вона почує, їй легко буде зробити. Ти хочеш знати, що ти маєш життя вічне? Послухай, тому що не зробивши цього, життя вічного не буде. Це буде таке, та я вірю в Боженьку, я вірю в Ісусика, освят, свят, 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 я посвятив пасочку, ковбасочку, віночок собі посвятив його, там ще щось, я не знаю, хату посвятив, машину посвятив, все посвятив, а Боже, я грішний. Ну, на що святиш? Ти ж не святий, щоб святити. Ну, приблизно, хоча б легко для вас істина. І так, Йоанна три три. По правді, по правді кажу, я тобі, чуєш, я тобі, Ісус Христос говорить. Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Прочитай всі там ці речення, які говорить Ісус Христос. З третього, шостого, шостий, сьомий, я думаю, що тобі це знадобиться. Я прочитаю ще шостий, тому що всі кажуть, а що я не народився, во я є. Ні. Що вродилося з тіла, є тіло. А що вродилось з духа, є дух. І от щоб народитися з духа, тобі не треба ці дзвони, які завжди дзвонять. Тому що ми в центрі міста. А тут стільки храмів побудували, такі високі, такі багаті, золотоверхі, які тільки пудрять людям. І знаєте чим? Порох. Ото, що не працює, те, що ніколи не буде працювати, вони це дають людям. І так, Марка один п'ятнадцять. Збулись часи, і Боже царство наблизилось. Наблизилось, тому що ти чуєш те, що я говорю. А я говорю словами Ісуса Христа. Він каже, покайтесь і віруйте в Євангеліє. А Євангеліє говорить, хто прикличе ім'я моє, той спасеться. Ми бачимо проповідь Петра. Він відразу говорить, ви розіп'яли своїми гріхами, руками нечистивців Ісуса Христа. Що нам робити? Кричить народ. Ти хіба тобі не цікаво, що робити? А мене хрестили в дитинстві. Брехня. Це ніщо. Це брехня, це дьявольський ритуал, який був звершений над тобою. Правда ось. Хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. Щоб народитися згори, Христос каже, збулись часи, чому що ти чуєш істину, і вона зробить тебе вільним. Якщо ти зараз покаєшся і скажеш, Бог, я грішний, моя духовна натура, Господи, вона весь час грішить, я не можу справитися, я хочу, допоможи мені. Якщо ти відкриєш своє серце устами своїми, я відкриваю своє серце, Господи, війди, поселися в ньому, живи в моєму все моє життя. І я вірю, що на третій день ти воскрес, як було написано. Я сказав коротко, може в тебе буде більше слів, які ти хочеш сказати Богові. Я не кажу за мною повторювати, я тобі даю лише і вказую дорогу до правди, щоб ти був вільний, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Що складного в цьому? Що складного в цьому? Важко почути.